Яким проєктом команда пишається найбільше?
Однозначно, команда Stfalcon пишається найбільше проектом «Повітряна тривога». Е, На перший погляд може здатися, що це досить простий проект, але робота над його підтримкою і розвитком триває досі.
Які технічні деталі проекту, який стек або які технології використовують у компанії?
Отже, в рамках проекту мобільні додатки написані з застосуванням нативних технологій, е, використанням мови Kotlin та Swift. Е, Бекенд, що є такою цікавою відмінністю, написаний на Kotlin за допомогою наших партнерів з Ajax. Щодо нашого технічного стеку, в нашій компанії ми використовуємо mobile нативні технології, плюс як альтернатива Flutter. Фронтенд рішення ми пишемо за допомогою Vue.js та React, бекенд P H P Symfony.